Чи невеликий, то його ж треба доглядати.
За зверненням наймав його сил. Да.
Там, там завели такий бур'ян.
Віталій, я вам дуже дякую. Все, вже можете йти. Я зрозуміла.
Раз чи два на, на, на літо покосять е, бензокосою. Не газонокосілкою, як е, е, зробити газон, бензокосою зроблять з того косовище, якесь косовисько, не, не, не зрозуміло, що.
Треба.
Леонід Ростиславович, е, на відповідь на
Куштурбати.
Це ж треба, щоб купити якусь техніку, е, газонокосілку, і щоб
це.
Тож купили.
відповідав, е, є підприємство, воно має відповідати.
В листопаді місяці по...
Була куплена косарка.
пройшла оплата в чотирнадцять тисяч, купили в листопаді другого, третього, четвертого числа. Купили якусь газонокосарку. Яку газонокосарку?
Де вона, куди?
Для стадіону є, можу показати, це бензоелектро, бензокосарка на власному ходу. Якщо бачили, ціле літо нею косився стадіон.
Вона може обслуговувати і сквер.
Жовтого кольору, без капота.
Так, так, я думаю, ви звертали увагу. Да. Купила селищна рада, працівник, який був нанятий, нею косив.
А чого тут не покосити?
<laughs> Я за ту бензокосарку, шановні пані і панове, я вам можу розказати дуже цікаву історію.
То він в цих сім входив чи ні? Що ви говорите?
Про кожен болтик.
Е, про кожен болтик із дуже неприємним присмаком. Де ви її взяли?
Я не знаю, купляла селищна рада, я не маю інформації.
А я знаю, а я знаю. Купляла не селищна рада.
А хто?
Комусь, може, буде цікаво.
Кажіть.
Називається газонокосарка. От зараз, зараз, як вона ця фірма?
Китайська, німецька.
Ні, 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 ні,
Модель Алка, Алко,
Алка зелена Європа.
куди? Е, нормальна шведська газонокосарка.
Хускварна.
Хускварна?
Ще раз скажіть.
Ху, Хускварна.
Хускварна.
Ну, забув. Ну, коротше, я вам дам на неї бумаги, документи, інструкції і все-все решту.
Спарта.
Скажу, кого купили. Ще щось хочете почути, ні?
Хочемо?
Не в магазині?
Можете показати даже.
То кажіть.
Ні, не в магазині.
Покажіть вже.
А яким чином пройшла проплата за газонокосарку, яка не куплена в
Пальцем? Я можу написати на листку.
Ви продали?
магазині, а документи на неї?
Да. Я, ну, не я продав.
Що таке? Я не розумію завжди. От селищна рада.
Далі.
Хто? Є ж прізвище.
Ну, я не знаю.
Що таке селищна рада купила?
Я ж, я ж питаю.
То проплата пішла по офіційних
Є, є відділ, є
Згідно,
закупах?
відділ, хто в нас може купляти?
згідно, е, згідно документації, що пройшла там оплата, е, її продав приватний підприємець Чорний.
Угу.
Ну це нічого не говорить.
Ну, ритуальні послуги.
Е,
От питайте в Чорного, де він її взяв.
Да, Саша.
Ну,
Алло. Да, да, знайшли, чекають, ще он ще одна нараді.
таке. Таке діло, але, але
то вона була не нова?
Ну, давай, давайте про це помовчимо.
Це беушна?
Знайшли поки.
Косять, слава Богу.
я не розумію, хто тут які закупки робить, хто, е, що це за, за, за
Бабло.
Я бачу, сонечко, ну мені срочно, бо тут нарада
прізвище селищна рада?
Ні, ну хтось має бути відповідальний, хтось
комісії, я тут.
Ну то да, ну, ну, хто надав повноваження, хто купляє.
предоставив товар, хтось його е, купив, хтось... Е...
Якщо є Скажімо, заступник е, селищного голови, він відповідає за ці
То цей, що косив, то це не в цих сім чоловік, це ще восьмий був на
Да, у
питання,
сезон.
нас сезон був восьмий.
чи, чи, чи е, керівник відділу, то, чи хто ви, чи є інші якісь у нас посадові?
Е, на всі, за всі закупки, на яких на накладних е, зверху пише олівчиком Бойко і стоїть підпис Бойко, я за ті всі відповідаю.
Що, ти не знаєш? Да ну. Не знаєш, де газонокосарка взялася?
Ні.
Там, де на накладних не, не пише,
А ті, хто купив для вас, для вас і хтось
Чорно продавав?
М?
купив, да, ну ви ж мали б е, ставити підписи.
Чорно продавав? Чорно продавав?
Написано, що він, що
Да, да, да.
е,
Напряму як.
чорний.
Е,
Вони ж там по черзі, то вона, то він.
я ж вам кажу, там, де е, на договорах чи на видаткових
А купив е, цей.
ага.
накладних пише прізвище Бойко і
Ну, то понятно хто.
Ну.
стоїть мій
Олівчиком.
Ні.
олівчиком, да.
Ну,
Олівчиком.
Да, олівчик.
То що це? Цей олівчик можна стерти.
Ні, це ще ж не вся історія.
Ну, е, я можу за те відповідати.
Назар продав її.
Ну, в смислі?
Хто?
Чуєш?
Назар мій.
Олівчиком.
А.
Це що за підпис?
Ну, я хочу, с- я хочу, я хочу
Що це за резолюція олівчиком?
То на нове чи ні?
сказати, що е, право підпису
Ні.
Чи бушне?
має хто?
Бивший. Я
Голова.
Ну так ксерокопію собі зроби і будеш бачити за
собі купив нову, а ту кажу Назару продавай. Він її продав.
Голова купив.
що. Що
Навіщо мені?
Продав е, Левчуку.
ти, ну, в смислі, навіщо тобі?
Е, Шановні
От у тебе ксерокопія.
Я маю робити
колеги,
Левчук, Левчук вирішив зекономити
е, копії договорів?
шановні колеги, я вас всіх дуже
гроші. За,
А за скільки продав?
шаную і поважаю.
за стільки, за скільки
А за
Ми вже
вони купили.
скільки?
Говориш смішне, що капець.
з вами е, півтори години. Завтра святвечір. Я розумію, що у вас у мужчин є жінки, але є тут ще дві дами, в яких, да, у мене жінки немає, да, і чоловіка немає, і донька приїхала в гості з зятем. Я би дуже просила, щоб ми нашу ще дискусію продовжили другим разом. Чому? Бо тому що те, що ви зараз задаєте питання, навіть елементарне на рахунок.